На встановлення земельного сервітуту на земельні ділянки, які зазначені в пунктах 1, 2 даного рішення, в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити Кілійського міського голову на укладання та підписання договору про встановлення земельного сервітуту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Поправки, зміни. Голосуємо в цілому. Про розгляд клопотання Данчука Олега Тимофійовича щодо надання згоди на викуп земельної ділянки.
К нам звернулася фізична особа Данчук Олег Тимофійович значить, з клопотанням щодо викупу земельної ділянки, яка знаходиться в його постійному користуванні. У нього є державний акт на право постійного користування. Він має право відповідно до пункту 6.1 розділу 10 «Перехідних положень Земельного кодексу» викупити цю земельну ділянку. Тому підготовлено проект рішення надати Данчуку Олегу Тимофійовичу згоду на викуп земельної ділянки площею 2,0063 з кадастровим номером останнім 1169 за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу, голосуємо за основу. Чи є поправки, зміни?
Немає.
Голосуємо в цілому. Різне. Що у нас в різному? Нічого нема? Тоді порядок денний вичерпано. Чи будуть ще запитання?
Немає.
Всім дякую за роботу. Комісія відпрацювала.